Дівчатка, любі мої, і неважливо, який ви маєте вік. Ви всі для мене дівчатка. Люблю вас, цілую і обіймаю в цей день. День нашого жіночого щастя. День восьмого березня. Це свято завжди було для нас якнайяскравішим. Це свято, коли наші чоловіки, наші любі, наші кохані викон-, виконували всі наші примхи, а ми тішилися квітами, подарунками, посмішками, сонечком і добром, яке було у нас завжди. На вулиці лунає сирена, а телефон мій кричить: ракетна небезпека, негайно всі в укриття. То російська чоловіча стать вітає україночок із святом. Російський солдат заздрить нашим хлопцям. Заздрить, бо наші хлопці герої, наші хлопці не крадуть, не насилують і не вбивають цивільне населення. Наші хлопці захищають свою батьківщину, а їхні кохані, вони не чекають від влади грошового, грошової винагороди, не чекають крадених подарунків. Їхні жінки працюють і допомагають своїм захисникам. Бажаю вам всім миру, добра, здоров'я. Бажаю вам завжди мати жіноче щастя. Бажаю вам завжди люблячих чоловіків, щасливих діточок. Бажаю вашим батькам тихої старості, тихої, спокійної старості. А зараз я хочу трохи розповісти вам про цю маленьку рослинку. Ну як маленьку, зважаючи на те, що їй вже багато років, я придбала її у Мікі Орхід ще маленькою рослинкою і вже сама не можу сказати вам, скільки років я її вирощую. Це Holcostylis ем ес Sunlight, тобто це крос холкоглосума на рінхостіліс. Вона точна копія своєї мами, Холкоглосума флавенсис. Запилена ця рослинка була рінхостілісом гігантея, але, як бачимо ми, це точна копія своєї мами.
Ну, то й нічого, що нічого не взяла від свого татка. Вона красуня. В неї гарна розеточка, отака лопата, отака розкидіста. І на сьогодні вона має отакий красивий вигляд. Зважаючи на те, що в неї ріс квітконос, так як у усіх холгоглосумів, тобто донизу, то дуже складно було його зберегти. Він лягав, ну, лягав на оцю кору, і я дуже переживала, щоб він не згнив. Я спочатку підкладала пенопласти, кусочки, все більше, більше і більше. Ну, а от коли квітконіс вже, ну, добряче виріс, то підставила отаку дерев'яну паличку і підв'язала йому квітконосу. Яка ж це краса! Квіточки мають ось таку смугасту губу, білі пелюстки і аромат, аромат чимсь схожий на аромат гіацинтів. Дуже стійкий і дуже сильний аромат у ранковий час.
Розмір квіточки три сантиметри. Три сантиметри щастя.
Посаджена вона, як ви можете бачити, у крупні куски кори з додаванням пеноскла і моху сфагнуму. На дні в неї, он, бачите, от така сіточка, щоб корінці її не вилазили в отвори. І отак вона зростає в мене вже на протязі двох років. На дні кашпо завжди набрана водичка, щоб додаткове зволоження було навкруги неї. Ну і як бачите, сама розеточка точна копія холгоглосуму. Водичка вкривається водорослями, я час від часу її міняю і мию оце кашпо, але ця вода у горщик не заходить. Я раніше намагалася вирощувати його, цей холгоглосум, вирощувати на блоці, але не сподобалося ані мені, ані моїй рослині. Як бачите, в неї дуже товсті корінці, і поливати методом замочування її не бажано. Краще проливати, частіше проливати і все. Вона зростає на лоджії, там немає опалення у зимовий час, і їй це подобається, що вона зиму проводить у прохолоді. І ось нарешті за декілька років я маю отакого квітконосу. Влітку вона зростає поряд з катлеями, Її не притіняють. Ну, може, котлеї, які трохи повище, то прикривають її своїм листям. А так, отак вона у мене і зростає. Я люблю такі рослини. От, чесно кажу вам, дуже люблю, щоб вони були невибагливі, щоб вони гарно пахнули і не особливо великого розміру. Ну, ця рослина, ну, поки що, принаймні, поки що вона не особливо великого розміру. Взимку вона не вдобрюється, лише проливається. Ну, а в літній час то десь так приблизно два-три рази на місяць я її вдобрюю, як і всіх, комплексним добривом, мінеральним добривом із формулою двадцять двадцять двадцять. Тобто із формулою, де у рівних частинах азот, кальцій, калій і фосфор. Спочатку квіточки розпускаються отакого молочного кольору, а потім вони робляться білосніжними, ось такими. Сьогодні це все, що я можу вам розказати про цю рослинку. Тому бажаю всім, як завжди, миру і здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і бережіть Україну. Зі святом вас, мої любі дівчатка. Пока!